J B, робити гарячий мій стиль. Не вмію в лірику, я не схожий на ваших артистів. А, в мене цікаве агентство, можу оформити зліт їбала. Краще не зліть, їблани. Зарядив флоу, critical damage, мій реп зніс твою голову з плечей, тепер ти вершник. Похуй на дитячі загадки, випереджаю другого і стаю першим. Працюю чисто, там, де я був, не лишаю слідів, але лишаю звук. Вони в ахуї, як зробив shoot, доки я зробив shoot. Я, я, я в будь-якому разі тут роздам, доки типу по п'ятах, я знов тут по бітах, але стоп тайм. Для мене одночасно реп рехаб і як став став. Завжди працюю не заради споту, а задля поту і всьому J B, але мені похуй, я забираю не шмат, мені треба пиріг. Дав їм звук, суки ситі, бо я на жирному стилі, дивись. Видавати більше, ніж вони, як принцип, для мене це як девіз. Я не втомлюсь казати, що заряджаю флоу, це мій девайс. Навіть не знаю, що вони мають на увазі, коли ззаду кричать давай. Лишаю звук, лишаю звук, лишаю звук, і більше нічого тут, лишаю звук, лишаю звук, лишаю звук, і більше нічого тут, лишаю звук, лишаю звук, лишаю звук. Більше нічого, лишаю звук, лишаю звук, лишаю звук, і більше нічого тут. Так, стоп, схоже, ти не розумієш, де ти я, мета ти не той йобного одним куплетом, yo boy. Якщо мене поїде, да, я знесу тобі чердак, виходить, що ми як одне житло. Мій флоу залітає тільки в голову, і всі навколо кажуть, що моя чітка читали. Чш, я навіть пошепки можу роз'їбати біт. Видав мікро, став, треба сагометр, тебе їбло злетить, дай один дроп мені так, я топ тут масло в топку, панчі, стопка, забираю тут, мен. Але лишаю звук, лишаю звук, лишаю звук, і більше нічого тут, лишаю звук, лишаю звук, лишаю звук, і більше нічого тут, лишаю звук, лишаю звук, лишаю звук, нічого більше, лишаю звук, лишаю звук, лишаю звук, і більше нічого тут, лишаю звук, лишаю звук, лишаю звук, і більше нічого тут.